Новинка на ринку мобільних зарядних станцій EcoFlow DELTA три Max.
Мобільні зарядні станції почали так часто оновлювати, що скоро за цим параметром наздоженуть смартфони. Тож у цьому відео я розповім про нову зарядну станцію та варіанти її використання, коли відключення електрики припиняться. На тесті у нас EcoFlow DELTA три Max. Саме ця модель цього року користується чи не найбільшим попитом серед усієї лінійки EcoFlow.
З назви зрозуміло, що це вже третє покоління, яке отримало новий дизайн та інтерфейс екрану. Причина популярності – оптимальна ємність акумулятора. Як і у попереднього покоління, це дві тисячі сорок вісім ват-годин. Цього цілком достатньо для квартири або індивідуального будинку. Це презентаційні картинки для американського ринку, які демонструють споживання різних побутових приладів. В наших реаліях ця станція може живити холодильник, телевізор, ноутбук, роутер та освітлення при відключеннях до десяти годин. Ємності вистачить і для підігріву їжі в мікрохвильовці. Також можна підключити додаткові акумулятори, нарощуючи ємність системи до десяти кіловат годин. Акумулятори тут літій-залізофосфатні з великим ресурсом роботи.
EcoFlow DELTA три Max є у двох версіях: звичайна, яка у нас на тесті, та плюс. Головна їх відмінність – це потужність, від якої залежить, які прилади зможе живити станція. Звичайна версія має номінальну потужність у дві тисячі чотириста ват та пікову у чотири тисячі вісімсот. Тобто вона зможе живити абсолютно всіх потужних споживачів у міській квартирі. Це і мікрохвильовка, чайник, холодильник, бойлер, пилосос, деяких з них навіть одночасно. Версія ж Плюс має номінальну потужність у три тисячі ват та пікову у шість тисяч.
З такими параметрами DELTA три Max підійде навіть для індивідуального будинку, адже зможе потягнути найбільш проблемного споживача – це водяний насос. У попередніх відео я вже розповідав, що це найбільш потужний споживач через велику пікову потужність в момент запуску.
Тиша – це ще одна важлива фішка EcoFlow DELTA три Max. Завдяки новій технології збірки акумуляторів станція менше гріється та ефективніше охолоджується. Зараз продемонструю. Підключу зарядку. Станція починає заряджатись, поступово буде збільшувати потужність і десь зупиниться в районі двох тисяч ватт.
І головне, що ми зараз чуємо? Практично нічого. Можна спокійно дивитись телевізор та не робити звук гучніше. Ті, хто використовував станції попередніх поколінь, добре зрозуміють, наскільки це крута фішка, особливо вдома. З нуля до ста станція заряджається трошки більше, ніж за одну годину. Потужність зарядки традиційно можна налаштовувати у застосунку. І далі саме на прикладі телевізора я покажу ще одну круту функцію EcoFlow DELTA три Max. Це швидкість перемикання, як у класичного безперебійника.
Якщо підключити до станції споживача, в даному випадку це телевізор, а саму станцію до мережі, то в момент відключення вона зможе перейти на живлення від акумуляторів менш ніж за десять мілісекунд, тобто телевізор або комп'ютер не встигнуть вимкнутись. До речі, у застосунку можна налаштувати, як DELTA три Max буде живити споживачів за наявності мережі. І перший варіант – це коли споживачі будуть живитись від акумулятора, а станція буде пропорційно заряджатись. В такому випадку вона виступає свого роду стабілізатором. І другий варіант – це коли станція пропускає транзитом електричну енергію до споживача. Тоді ресурс акумуляторної батареї не вичерпується. Загалом у застосунку є купа налаштувань та різних фішок. Тож далі ми переходимо до того, як можна використовувати DELTA три Max, коли відключення електрики припиняться. У застосунку є можливість створювати сценарії роботи. Наприклад, якщо у вас двозонний лічильник, то можна налаштувати зарядку вночі, коли тариф нижче, а вдень живити, наприклад, бойлер. Також станція може відключати певну розетку при розрядці до визначеного рівня.
Що важливо, заряджатись EcoFlow DELTA три Max може в тому числі від сонячних панелей. Підключити їх можна ось через цей роз'єм. При цьому звичайна версія може приймати від сонця п'ятсот ват, версія плюс тисячу ват. Враховуючи значну потужність, особливо плюсової версії, то на базі EcoFlow DELTA три Max цілком можна зібрати невелику сонячну станцію для квартири або дачі на літній період.
Наприклад, розмістивши сонячні панелі на даху або балконі та під'єднавши їх до станції, можна напряму заживити від неї техніку з найбільшим споживанням. Надлишок сонячної генерації буде йти на зарядку акумуляторів. В описі до цього відео ви знайдете посилання на наш ролик, в якому власник квартирної сонячної станції детально розповідає про її роботу.
В іншому нашому відео ми показали, як на основі зарядної станції Delta Pro ємністю три і шість кіловат години та сонячних панелей потужністю один і шість кіловата зробити дачну СЕС, яка в сонячну погоду може забезпечувати всі потреби будинку. Для таких задач цілком може підійти і DELTA три Max, особливо за наявності меншого електричного бойлера, ніж у нашому тесті. До речі, зараз станція з відео про дачну СЕС переїхала в наш невеликий офіс та успішно живить техніку під час відключень. В сприятливу погоду заряджаємо її від сонячних панелей на даху багатоквартирного будинку. Про досвід використання мобільних панелей ми також розповідали в одному з відео. Посилання в описі.
І не забувайте про правильне підключення. Або заживлюєте всіх критичних споживачів у квартирі через подовжувачі, або ж ставите щиток А В Р, щоб при відключенні електрики все помешкання переходило на живлення від зарядної станції. На цьому все. До зустрічі!